Вітаю, друзі! Отак це все починається. Спочатку треба привезти доски. Привозю їх. Ось бачите, яка тут 50 чимось ширина. Це самому, звісно, треба тягати. Без помічника нема. От. Але все одно потрібно працювати. Возю їх на такій ось бричці. Мій старенький жигулик. Отак це все діло і происходить. Трьохметрова ясенова доска. От, є широкі, є вузькі, ну вся така чистенька, хороша. Можна сказати, перший, другий сорт ясена. От. Ну, щоб оце почати, треба привезти. От, наробитися треба за день нормально. Зараз, звісно, пів куба десь беру. От зараз одну ходку зробив, зараз поїду ще одну зроблю. Ну і кубометр отак і куплю. Їду 18 км туди, назад. Виходить десь 36 км треба прокататися. Ну, що ж зробиш, потрібно, то потрібно. Це ж діло таке. Розтопив я свою буржуєчку. Тема буде от така. Попросила мене одна людина вирізати ніби, знаєте, таке фото, можна сказати, сімейне таке фото. От, попросила, щоб я намалював їх і вирізав. Зараз це все діло буду розкрашувати. От, ну, такими кольорами, як в мене є. І щось будемо таке придумувати, щоб було наближено більше до реальності. Ну, як вийде. Це для мене новинка, бо вперше я саме вирізаю обличчя людини, яке відповідає дійсності, можна сказати, по фотографії. Мені людина скинула фотографію, я ось намалював. Те, що я якось казав, що трішки тренувався малювати. Ось вони, те, що там навчався малювати, ну, не знаю, побачимо. Я вам в кінці відео вже скину фотографії, ви порівняйте цих людей, звичайно, з їхнього дозволу, якщо вони мені дозволять. От, бо, знаєте, різні ситуації, можливо, людина не захоче, ну і я тоді презентую вам справжнє фото, а ви вже подивитесь, чи вони співпадають, чи не співпадають. Бо, ну так, ті, хто знайомі, от дружина каже, що схожі вони. Я не кажу, що прям ідентично в мене це все діло вийшло. Це, я ще раз повторю, що це для мене вперше така робота. Ну, але все одно потрібно експериментувати. За це, звичайно, я з цієї людини кошти не беру, він військовий. От.
І мається в виду, і для себе дуже цікава така робота. От, попробувати, як оце все діло вийде. Ну що, буду я це все розфарбую, подивимося, як воно вийшло, тоді вже в кінці. Так, друзі, як і казав, кінечний результат. Ось так оце все діло виходить. Не знаю, як по роботі це все вийшло. Ну, я йому скинув, він сказав, що все добре, схожі. От, можливо, не так ідеально, як хотілося, ну, казав, на більшу частину схоже. От, ну, що хочу сказати, робив я роботу цю вперше, бо якщо намалювати від себе, ну, з уяви якусь уявну людину, да, уявне обличчя, це легше. І також вирізати це теж легше, бо як виріжеш, так і буде. Тут уже придумане, ніхто, як то кажуть, осуждати не буде. А от якщо перемалювати з фото і нанести це все на дерево і вирізати, то тут треба повторити, як то кажуть, ідентично. Я, звичайно, бачу, є дуже багато в мене ще всяких помилок, яких уже я побачив при фарбуванні. Чому іменно при фарбуванні? Тому що коли я намагався нанести різні кольори, щоб трішки їх оживити по більшій частині до живого, тому, <laughs> як то кажуть, це все діло, ну, як вам сказати, трішки я думав, що я його споганив це роботу. І дуже довго я їх розфарбовував, додавав різні тона для того, щоб приблизити до максимум їхні обличчя. От, тому не знаю, чи воно в мене вийшло, чи не вийшло, але все-таки я думаю, що це перша моя робота, на якій крапку я ставити не буду, надіюсь, не остання. От, як то кажуть, я цю людину знаю, він тим більше військовий, коштів брати все одно на відріз я відмовляюсь. От. І надіюсь, що ця картина цій сім'ї, їхньому будинку принесе добра, злагоди, тепла, от, мирного неба і все тому подобне, щоб все було лише тільки добре в цій сім'ї. І я надію, що воно так і буде, бо в свою роботу я вклав своє натхнення, своє, як то кажуть, тепло, душу, цілеспрямованість. От, впертість, можна сказати, бо в деяких моментах, коли навіть навчався малювати, трішки обличчя не виходило. От. І, як то кажуть, щоб вирізати таку картину, мені, мабуть, понадобилося не один, і не два, і не 5 років. Я як різав, я замислився над цим і зрозумів, що дуже-дуже багато років я працюю з деревом, і за стільки років я доходжу, наприклад, до таких робіт. І надіюсь, це ще не кінець, ще є куди розвиватися, є цілі, є, як то кажуть, напрямки. Я все-таки надіюсь, що життя мені дозволить це все зробити. Ну а ви, друзі, звичайно, оцініть мою роботу. В кінці відео скину фото цих людей, малюнки і фото картини, для того, щоб ви порівняли, чи схожі, чи не схожі. Можливо, хтось працює в такій сфері дуже часто, дуже багато і розуміється на вирізаннях обличчях. Ви теж пишіть якісь зауваження, якісь, можливо, поради для того, щоб я міг далі удосконалити свої навики. От, я ніколи зауваження не беру там в штики і не ставлю себе, що я супермастер, а ви ніхто. Я завжди вчуся, навчаюся і розумію, що кращих майстрів ніколи немає. Є ті майстри, які постійно навчаються. Майстри учні, можна так сказати. Ті майстри, які вміють зробити там двері якісь, і вони постійно клепають на одній роботі двері або там стілець. Я думаю, що це майстри, які застопорилися в роботі на тому, щоб заробляти тільки кошти. В своїй роботі я теж спостерігаю інколи, що я так само застопорююся, але інколи бувають такі моменти на прорив, як оцей, де можна себе самодосконалити або виділити час, якого практично немає, для того, щоб самодосконалитись. До речі, малювати я навчався ввечері, коли вже всі спали, десь з 11 годин. Десь так. <laughs> Ну, бувало і раніше з вечора, там у 8 годин сідав, там в 9 годин починав щось малювати. Так що немало часу уходить для того, щоб зробити навіть таку роботу. От, і потрібно вчитись, вчитись і вчитись. Ніколи не ставте, будь-який майстер ніколи не повинен ставити над іншим майстром вище за себе. Завжди потрібно підтримати навіть інших майстрів. Це моя така думка і моя така позиція. Так я от якось так живу.
Ну що, друзі, у мене все. Оцінюйте відео, оцінюйте мою роботу. Прошу вас, підтримуйте мій канал, щоб багато людей його бачили, для того, щоб я міг знімати так, як можу розвиватися, і, можливо, мої відео ще когось надихнуть на подібні роботи. Так що я думаю, що вже відео писали мені багато моїх спостерігачів, які казали, що надихалися моїми роботами. Тому я і знімаю для того, щоб когось надихнути на таку подібну роботу. У мене все, друзі. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі!